Як і увесь цивілізований світ, більшість волинян святкуватиме святвечір із 24 на 25 грудня. Які традиції у волинських родинах та як радить відзначити величний день Різдво Христове митрополит Луцький Волинський Михаїл у сюжеті Віри Шевчук.
Маленькому лучанину Еріку лише 3 роки, а він уже вчить свої перші колядки та разом із мамою готується святкувати Різдво.
Я перше усвідомлене свято, бо ну, от йому тільки 3 роки, от, ще рік тому, то ще так воно якось було. А то вже і колядка, і вже він знає, що то мають бути якісь гостинчики за те від хресних, так? Ну, плануємо святкувати в цю неділю. В нас буде свята вечеря. Ми, ну, як зазвичай ми збираємося всі в Ківерцях, в нашому родинному, так сказати, місті. От, і на Різдво теж потім теж їдемо туди. От. Ну, так думаємо, що в цьому році так і буде.
Вітаю з Різдвом!
Святкуватимуть Різдво 25 грудня й інші люди, яких ми зустріли у центрі Луцька. Наприклад, Микола та Світлана із міста Володимир зберуться з найріднішими за святковим столом.
В цьому році, згідно нових стандартів чи правил, будемо 25-го.
У нас буде вечеря, така традиційна, як була завжди, з кутею, з пісною, з травами всіма, з пісними, зі своїми рідними, з дітьми, з мамою. Всі разом будемо святкувати, як завжди, традиційно. Не знаю, як вся країна, мабуть, цього року буде святкувати, тому що перейшли ми так, перейшли на новий стиль.
Більшість, да.
Всім нам це подобається, ми йдемо в Європу. Хочемо, як всі. Хочемо побажати всім людям миру, мирного неба, щоб швидше закінчилася ця війна, щоб ми жили, як жили раніше, і ще краще. <laughs> Відбудували все те, що втратили.
Молодь теж святкуватиме Різдво, переважно 25 грудня.
Ну, планую 25-го святкувати, так як відійти від радянських традицій все-таки потрібно і 25-го. Деякі мої родичі все ще притримуються традиції, будуть святкувати 7-го, от, але особисто я притримуюсь, що потрібно 25-го святкувати. Зазвичай це ми просто збираємося з сім'єю, там, святкуємо багато їжі, як зазвичай у українців це відбувається. От так у нас зазвичай з сім'єю святкуємо. Ну, на столі у нас так прийнято багато готувати, я думаю, як і у всіх. Ну, кутя так, та сама, різні там салати, картопля, от таке зазвичай традиційне. Також традиційні різні страви.
Митрополит Луцький і Волинський Михаїл зауважив, що саме різдвяне богослужіння у соборі Святої Трійці відбудеться 25 грудня та пригадує давні українські традиції святкування Різдва.
Чоловіки йшли до храму з дітьми, жінки залишалися вдома. Вони готували вечерю.
Готували вечерю, чоловіки йшли на вечірню. Після вечірні верталися додому. І чоловік, який вже вертався, вже вважався, що він продовжує службу, заходили в хату. Стіл був завжди накритий сіном, травами, якими там характерними інгредієнтами, чи які хотіли. На кутках цього стола були прив'язаний часник, прив'язаний обов'язково. Стояв така дідух, такий якби подяка за врожай цього року, який відбувся.
На жаль, знову Різдво пройде в умовах повномасштабної війни. Хоч і в диво вірити варто, та про донати на ЗСУ забувати не слід, наголошує владика.
Панувати повинна радість. За вечерю різдвяною панувати радість. Давно існувала така колядка, був той сумний вечір в 46-му році, і так далі, плач на кожному кроці. Пам'ятаєте цю колядку? Само собою буде реакція, якщо в якійсь сім'ї є горе. Тому якийсь черговий тост, який прозвучить за цим святковим столом, повинен бути згадуваний, як згадують в нас в соборі. Давайте згадаємо за нашим різдвяним столом хлопців, які загинули за наше отаке, скажімо так, спокійне святкування Різдва Христового. І там згадати вчергове, давайте ще й згадаємо хороших хлопців, які сьогодні живі, здорові в окопах, а не біля своїх сімей, не за своїм столом. Побажаємо їм здоровими і живими повернутися до своїх сімей. Якісь перші подарки ми ж несемо там батькам вгощання, а в церкві залишити оці донати на конкретні підрозділи, які ми там опікуємося, чи загалом задонатити на Збройні Сили України. Ось це буде наша участь.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.